Ви теж вважаєте, що вітамін С – це панацея від застуди. Насправді він може навіть зашкодити. Давайте подивимось уважно. У перші 1-3 дні після того, як вірус попадає в організм, наш організм починає з ним боротися. І що робить? Він підвищує температуру. В цей час дуже важливо відпочивати, пити багато рідини і не стимулювати вироблення кортизолу, який може посилити запалення. Вітамін С у цей період може заважати організму впоратися з хворобою. Особливо важливий сон, під час якого виробляється мелатонін, а мелатонін знижує кортизол. Щоб краще заснути, спробуйте трав'яні чаї з тулсі, з ашвагандою, з ромашкою, підійде також м'ята чи меліса. А от після 2-3 днів, коли температура спадає, вітамін С справді допомагає. Він зміцнює імунітет, він прискорює відновлення. А якщо температура взагалі не підіймається, але ви відчуваєте слабкість, ймовірно, у вас виснажені наднирники. У цьому випадку вітамін С можна приймати одразу, він допомагає виробляти по факту кортизол. Запам'ятайте, вітамін С не чарівна пігулка. Це лише частина комплексної стратегії боротьби з застудою. Збережи, щоб ніколи не забути, коли захворієш.